О, чекай. Щось, е... <laughs> Щось незрозуміло. Всім привіт, друзі. Я, короче, натиснув кнопку запису і таке, е... щось таке. Я ж навушники зняв. <laughs> Сподіваюсь, це було в грі. Окей. Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Бро, і ми продовжуємо грати в Rusty Lake. Сьогодні в нас по менюшечці а, голуб'ятина. <laughs> Тому я вам скажу, чим далі в цей світ point-and-clicker ів, тим більше воно мені подобається. Тому що реально, ну, тут не треба якогось супер скіла, не треба там вміти грати, аналізувати, тратити багато часу. Є час – граєш, проходиш гру. Немає часу – не граєш, не проходиш гру. Від того, що ти не граєш, сама гра і все навколо не змінюється. Тобто немає такого, що тобі треба гріндити, гріндити, гріндити. Бо якщо ти не будеш гріндити, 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 то всі твої вороги будуть качатися, а ти будеш просто ніхто. І в вільний час ти можеш спокійно витрачати на цю гру. Це дуже круто. Оце приватна кімната, я так розумію, це буде остання кімната. І ми тепер йдемо в кімнату до тьотіньки а, Голуба. Поїхали. Піжон. <laughs> Я згадав мем цей з Тіктока. I have escaped from the police. This is my new home with the pigeon. <laughs> Хто бачив? Так, і їй треба було ванну зробити, да? Так, вона приймає ванну. Давайте для початку знайдемо... Отут зрозумі... такі незрозумілі штуки всі. Давайте тут все технологічно таке, дивися. Ух ти. Так, я вже бачу, тут буде багато математики. Супер багато математики. І ось є в неї ось ця штука, типу ракета якась чи що. Тут є якийсь лист. Piece of paper. Це в нас е, трикутник, в якому, на якому намальований квадрат. Так, дивися. Е, короче... О, ми його тут можемо якось застосувати? Ні. <laughs> Коротше, тут є формули. А, получається, якщо це одиничка, то це буде двійка. два плюс два плюс один буде п'ять, але... Ну да, тут тільки так, по-іншому ніяк. Може бути півтора, але це неправильно. Получається два плюс два, тобто трикутник це два. Зараз ми беремо зразу собі шматочок паперу.
А в мене зараз я беру. Опача! Ах, дістаю, бо я в такій позі зараз знаходжуся, що... Ох, коротше, два плюс два плюс один дорівнює п'ять, правильно? Тут по-іншому ніяк не може бути. Тут не може бути один плюс... А, може бути... <laughs> Трикутник може бути один, то буде два, а квадратик може бути три. Поняв? Коротше, мені треба від чогось відштовхнутися. Давайте спочатку будемо шукати. Оце є буква С, ну, типу, оця, як і блискавка, вона вказує сюди, а це вказує на, на квадратик. Тобто це, типу, блискавка вища за квадратик, вона більша за квадратик на три чи що. Коротше, незрозуміло. Зараз будемо дивитися. Тут є формула. Замальований квадратик і такий квадратик. О, добре. Так, це що? Це проекція ключ, окей. Це проекція квадратика. Можливо, я можу сюди поставити... А, я, здається, зрозумів. Ні, чекай. Ось так має бути. А ну? Да, але один пропускається. Мені треба знайти іще один трикутник з квадратиком. І це ключ сюди? Да, сюди, дивися. Є... А, я... А, це корн, я зрозумів. Я думав, це цей. Так, тут що... А, ось і він. Добре. Так, чекай, єдине, що ми ще з тобою не робимо зараз, ми не розмовляємо з гістем. І це дуже велика проблема. Є. Все? Наче працює, да? Да, воно працює, дає лампочку, електрику, електрика йде кудись незрозуміло куди. Давайте порозмовляємо спочатку з нею, що би вона хотіла. Дай мені кукурудзи, на. Ключ. Добре. Все, і більше вона нічого не хоче. Це був натяк такий, дай мені кукурудзи. Куди ми можемо цей ключ впіхнути? Ми більше нікуди не можемо ключ впіхнути. Так, одна лампочка горить. Друга лампочка горить. Вона має запалювати третю лампочку. Так, добре. Чекай. Тепер найлогічніше буде це ось це вирішити. Тут треба підібрати код.
Тільки до дев'ять. Ну, да, окей, логічно. <laughs> Логічно. Давайте дивитися. Так, окей. Отже, в нас є теорія про те, що е, два плюс два і три, то буде п'ять. І є також теорія про один плюс один і три буде п'ять. А чекай, два плюс два і один буде п'ять. <laughs> Отже, в нас є теорія про те, що трикутник може дорівнювати один плюс один, то буде два, і квадратик, да? Получається трикутник і квадратик. Отже, трикутник може дорівнювати одиниці. Якщо трикутник дорівнює одиниці, один плюс один то буде два, і плюс квадратик то буде е, плюс три. Тобто або один, а квадратик три, або трикутник може дорівнювати два, і тоді квадратик буде дорівнювати один. Все, більше три плюс три вже буде п'ять. Ще може бути таке, що трикутник дорівнює нуль, а квадратик п'ять. Ось якось так. Тепер беремо цю, як її, спіральку. Якщо, якщо квадратик дорівнює три, то спіралька дорівнює шість. Чекай, бо в мене така спіралька, що ніби шість. Тут вже пішла математика. шість дорівнює шість. <laughs> А якщо квадратик дорівнює один, то спіралька дорівнює вісім. Все, окей. Записали, да? Якщо квадратик дорівнює один, то спіралька вісім. Якщо квадратик дорівнює три, то спіралька шість. До чого тут ось це, я трохи не розумію. Ну тут поділено на дев'ять квадратиків, мозок посередині розділений цими квадратиками. Можливо, мені сюди щось треба буде класти, щось десь робити. Ще плюс у мене є ключ, і я не знаю, що з ним робити, але він в мене є. Можливо, можливо, зараз мені треба розгадати ось цю загадку і получити варіант, що цей, куди всунути ключ, там відкрити щось. Окей, трикутник плюс квадрат дорівнює чотири. Отже, квадрат дорівнює три. Все, тоді, тоді квадрат дорівнює три, трикутник дорівнює один. Все, окей, добре. Тоді S мінус е, спіралька дорівнює. Тоді спіралька, чекай, е, три плюс один. Да, тоді ось це мені не треба, це я закреслюю. Це я закреслюю. Тоді, виходить, S мінус шість дорівнює два. S, е, S, буква, дорівнює, е, получається вісім. Все. Отже, трикутник один, квадратик три, спіралька шість, S буде вісім. Ідемо думати. Так, трикутник, давай. S це в нас вісім. вісім. Спіралька це в нас шість. Трикутник один. Квадратик три. Да.
А що, що не так? Не поняв? Е, так, ес сто вісім. Ага, мо... Ага. Ага. Тепер я бачу, куди мені ключі пот... О, боже мій! Я випадково. <laughs> Так, тепер що мені тут треба робити? Ну чекай, а я, я можу тут залишити? Я можу це якось включити. Можливо, мені сюди треба буде щось підставити потім. Навіщо тут радіо? Я можу змінювати хвилі. вісімдесят, дев'яносто, сто десять. Музика. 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 Так, поки залишу дев'яносто. Е, так, що в нас тут іще є? Є кнопка. Вона має е, притягувати блискавку, наскільки я зрозумів. Так, містер Піжон може дивитися, але вона не дивиться. О, о, до речі. Це йде сюди і кудись сюди виходить. Тут, тут три будуть горіти. Так, окей. Тобто тепер в нас, виходить, мені треба... Ну, воно згенерує, типу, да? Це, це сюди все. А це що таке? Е, до чого тут? Три. Один, один, два, три, чотири. Це якась така штука, мені треба її кудись всунути. Десь набрати ось цю штуку. Дивно. Добре. Ось, ось, мені вікно треба відкрити, виходить, да? Щось таке. Е, добре, з цим що? Я можу це зупинити? Не можу. Все, це вже не зупиниться. Е, ось це якраз та штука, яку ми цей. Тобто є квадрат, воно йде і сюди, і туди від нього. Розумієш? Тобто він споживає мозок. Ну, тут я не знаю, до чого цей малюнок. Можливо, воно би мені якось допомогло. Окей. Окей. Що це таке? Не дати йому втекти?
Ах ти паскуда. Ти дивися. Так, добре. А, я можу йому блокувати один. А, він сюди піде, прикинь. Та ти що? Серйозно? Добре, давай тоді по-іншому ще раз. Так, якесь досягнення ми отримали. Він може тут вийти? Ну окей. Мені просто треба закрити це все від нього. Але він все рівно виходить сюди. <laughs> Добре. Е, так, тобто мені треба тут буде дивитися... Та ти що? Е, мабуть, треба подалі це все робити. Ні, та ж сама ситуація. А, та, а це неможливо. Це просто тупо неможливо. Він постійно буде виігрувати. Дивися, дивись на нього. І все, він заганяє мене в кут. Окей, окей, я, я здається, зрозумів. Йому треба... І все, і він вийшов. Є якась, чекай. Є якась... Чекай, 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 чекай. Є якась в нього... Якщо я сюди кладу, він іде сюди. Добре. Так, окей, якщо я сюди кладу, він все рівно йде сюди. Тобто в нього якось запрограмовані ці... Ми, ми його можемо виграти. Диви, диви, щось виходить. Не, не вийшло. Перед ним треба класти. Тоді він трохи не розуміється. Але він виходить сюди, чекай. Та ти що? Та ти що? А як мені це тоді? Добре.
Так. Н- не так. <laughs> Не так, зовсім не так. Він іде сюди, да? А якщо так, немає сенсу його тут ніяк тримати. Получається, мені треба тут будувати йому... Але він виходить, бачиш, я не можу йому прям перекрити все. Єдине, що я можу зробити... А як він ходить взагалі? Коли я кладу сюди, він іде то туди, то сюди. Бачиш, якщо я тут буду класти, він собі... І чому він тут змінив шлях? Він же ж може піти просто сюди і все. Бачиш, іде сюди. Мені не можна його е, сюди відпускати. Бачиш, на край. Ти попався. Все, тут тепер просто справа часу. Є! <laughs> Окей. Все, в мене є жук. Куди цього жука? Може, цього жука їй треба дати? У ванну кинути? Ні. Це Стак Бітл якийсь. Я не знаю, що він робить. Добре, зрозумів, що він робить. І третій, це в нас буде, скоріш за все, ось цей чувак. А, ні. До чого тут ось це? Є якісь чотири ці, мені треба їх ось так ось розставити якось. Так, дивимося, що в нас ще змінилося. Воно не, воно не буде працювати постійно. Це не відкривається, добре. Але ми за, з вами запалили вже дві лампи. До чого тут радіо? А, вісімдесят, дев'яносто, сто десять. Ну це хвилі. Тут ніде не пише е, про якісь хвилі.
Я нічого не бачу про хвилі. Ось тут може бути. Ось так. Так, так. Значить вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять. Да, може бути. дев'яносто, сто, сто десять, сто, сто десять і туди. Отже, друга, третя, четверта, третя, четверта, друга, е, друга, третя, четверта, третя, четверта, третя, друга, перша. Друга, третя, четверта, третя, четверта, третя, четверта, перша. Так, друга, третя, четверта, третя, четверта, третя, друга, перша. Дякую. Уф. Оце тогда. Все, гуляй. І тепер я не можу це включити. Що змінилося? Давай. Тепер він буде тримати це. Супер. Є. Але я нічого взагалі не знайшов. Взагалі я нічого не знайшов. Та ви що, я не знайшов нічого, окрім того, що мені треба. Це буде найгірше проходження. Найгірша кімната, скажімо так. І да, вона тут. Получається, перша, друга, я не знаю де. Тобто мені це треба буде містами позмінити і все, все окей. Давай відкриємо для початку. Можливо, там буде щось цікаве. Можливо, там буде якийсь якраз таки останній складник. Ні, значить, тоді мені треба першу сюди, а другу сюди. Да. А, все, сигарети Rusty Lake, це якраз і є останній складник. Ага. Я, здається, тепер зрозумів. Так, що в мене, до речі, по цьому? Ти не бачиш. А чому? Добре, не можна, то не можна, хай буде. Що зробиш? Е, чекай, давай назад. А хто буде тестувати тепер? <laughs> Чекай, в мене питаннячко. О! Є! <laughs> І ще досягнення є. Забрали вино. Е, так. Да, тобто мені треба було їх валити, і по факту... По факту їх смерті на їхніх місцях залишаються предмети, з якими вони а, якби тусуються, да, получається. Але все рівно в мене... Ну, я знайшов біле вино, а Blackberries і Potatoes я щось не дуже. Ну, що зробиш, да?
Так, п'ята вечір. Ага. Треба принести останній до містера Оула. До містера Ворона. Чи, чекай, не Ворон. Owl це, получається, цей. Сова. Сова. Так, ну поїхали. А чекай, а я взяв? Я ж не взяв. Мені ж треба взяти. No dinner at night time? А, а що мені понести? Квок. Добре, мені нічого нести, тобто мені просто треба піти до містера Сови. Добре. Шоста кімната. Містер Сова.
There we are. The last dinner.
Остання вечеря.
Thank you for all the memories.
Дякую за всі спогади.
And Harvey,
І Гарвей,
I'm really glad you brought the cigars.
я дуже радий, що ти приніс сігари.
The lake will be grateful.
А озеро буде чудове.
Take a look at the black cubes, would you?
Подивися на чорні кубики, добре? На які чорні кубики? Just hanging. Отримали досягнення, натиснув на цього чувака. Добре, подивився.
The memories are not only the key to the past, but
Спогади не тільки ключ до минулого, але також і до майбутнього.
also to the future. Have a look.
Подивись. На що подивитися? Так, я пам'ятаю цей ліс. Щось дуже дивне відбувається.
Це я? Де елеватор? Отримав досягнення. Все, я тут більше нічого не тикаю. Нічого не клікаю. Ух ти, красиво зроблено. Все. Е, продовження буде. Вітаю, ви закінчили Rusty Lake Hotel. Дякую за те, що грали. Е, нам дуже... Ми сподіваємося, що ви задоволені тим, що ви залишилися. Ну, типу, аля отельний такий прикол, да? Е, оставте тут е, огляд. Так, окей, ну давай. Мої зірки. Я е, отримав тільки... Не, я не всі зірки отримав, тому я не можу. Е, More Rusty Lake. Ага, це мене на сайт закине. Окей, добре. Е, Main menu. Якщо я отримаю всі зірки, мені дадуть якийсь код. Цікаво подивитися, що це за код. Але для цього мені треба буде пройти гру ще раз, наскільки я розумію. Да. Тепер гра починається ще раз.
Good afternoon. Let me introduce myself.
Е- Ні, я не хочу вийти, я хочу... Да, в меню, да, дякую. Ось. Ось така гра. Дуже мені сподобалася. Я тобі серйозно кажу, чим далі в ліс, тим більше оцих ось дрів, дров, е, я отримаю дуже багато задоволення від, те, що, від того, що я граю в point and clicker. Це такий непередаваємий experience, ну, мені важко поділитися ним. А, не знаю, я людина, яка фактично всю свою молодість, всю, ну не молодість, я, <laughs> я тепер молодий, а всю свою юність я програв в ем ем о. І весь час, всі свої там п'ятнадцять, шістнадцять, з тринадцяти, мабуть, тринадцяти? Ну, десь з тринадцяти років я тупо качав героїв в різних іграх. І для мене це тепер супер дуже прикольний новий experience. Дуже спокійний, дуже цікавий. Я, мабуть, більше половини цієї гри не зрозумів, але мені було цікаво, сподіваюсь, і вам також. Не забувайте підписуватись, тому що для себе я роблю таку поміточку у себе в голові на майбутнє, що таких ігор має бути, ну, значно більше, як мінімум значно більше, ніж вони є тепер. Ну, якось так. На, на цьому в мене все. <laughs> Зустрінемось вже зовсім скоро. Тож всім пока, друзі. Пока-пока.